Всім привіт! Мене звати Саша, ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні з кексом. Да, здрасте! Ми починаємо нові замітки рукодільниці. Да, да. Все, все. Да, дай лапу, дай лапу. Кекс, дай лапу. Кекс, дай лапу. Ну дай лапу. Молодець. А так, розпочинаємо. Як я вже казала, то я наразі працюю над ще однією новинкою для Tela Artis, і для цього ми замовляли ось такі додаткові матеріали, тканину, таку гарненьку в клітинку червону, і ось таку стрічку з органзи, вона в нас іде біла, ну, під колір тканини. Можете написати свої якісь думки, що воно може бути, для чого це може бути використано. Буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте, які у вас здогадки. Ранок, все класно, ластівки літають, кричать, і треба збиратися на роботу. <laughs> В цей момент вся краса ранку відходить в нікуди. І так, я на роботі, в нас немає світла. Сідає телефон, я забула павербанк. По-моєму, все чудово. Вирішила якось зайняти руки, людей поки що немає, то повишиваю роботу від Tela Artis. Ось такі дерево життя волошки будуть. Поки що в мене тут вишито 1014 хрестиків, 27%, майже 28%. Ось, буду продовжувати. Завершу коричневий колір і буду переходити на інші кольори. Треба <laughs> пошвидше вишити цю роботу, бо я думала, вона в мене швидко вишиється, але вже 3 дні по 300-400 хрестиків отак лупаю, і ніяк воно не йде в нормальному темпі. Світла немає вже дуже довго, оце 4 години я на роботі, і 4 години в нас світла немає, а вимкнули його десь о 9:30. Будемо бачити, що воно буде. Але не круто без світла. Всім привіт! Сьогодні у нас вже 11 липня. Вчора я до вас більше не виходила на зв'язок. Якщо <laughs> комусь цікаво, то за останні 12 годин світло в нас було 2 години. Дуже цікавий розподіл відключення електроенергії. Принцип його формування нікому доцільно невідомий. Докорінно. Коротше, вчора я вишивала ось ці волошки і наколупала я в них 350 хрестиків. Додала оці гілочки і з цього боку також, і додала оцього кольору Гарного такого з переходом, не пам'ятаю, як він називається. Зараз ми це глянемо. Тік. Або не глянемо. Так, бо це в мене тут стара бобінка, то вона незручна для такого. Але колір дуже гарний і дуже гарні переходи виходять з такого блакитного у бусковий. Дуже класно. На бобінці воно виглядає так досить термоядерно, я б сказала, неоново, але якщо дивитися по роботі, то дуже гарно. Я вирішила показати вам всі процеси розпочаті, які я хочу завершити як можна швидше. Перше — це ці волошки. Також є процес, який в мене в розробці і в відшиві, але я його вам поки не можу показати. Другий — це ось такий, тримаючись за руки від Dimensions. Зараз вам прев'ю покажу. Ось цей, ну, я думаю, всі його прекрасно знають. Дуже легка і класна робота. Мені дуже подобається, як воно вишивається. Тут великі кольорові плями, такі приємні кольори. Тож теж треба тільки час на нього. Але виходить дуже класно і сам процес дуже приємний. Я не очікувала від нього такого. Далі я почала, <laughs> ну, як є, почала ось таку роботу. Це в нас дочірня фірма Dimensions. Ось так буде виглядати готова робота, такі метелики. Воно у нас вишивається на строміні. Тут у нас іде нанесений малюнок, і загалом я орієнтуюся не на схему, а на саму цю картинку з обкладинки, бо схема виглядає досить незрозуміло. І вишивати його якнайкраще при денному освітленні, бо коли в нас іде штучне освітлення, то тут кольори дуже сильно між собою схожі і просто не можна нормально їх відрізнити один від одного. Ось, особливо це стосується синіх, ось цих двох. Це дуже складно <laughs> було, але, бачите, на цьому метелику вже вишила. По-моєму, тут ще трішки потрібно буде цим темно-синім додати. Взагалі робота цікава, але я більше на такому не вишивала. Це було чисто експеримент, спробувати, як воно, що воно. І мені більше подобається все-таки вишивати на якихось звичніших тканинах, типу там рівномірки або аїди, бо на строміні вишивати мені досить складно. Ці стібочки лягають, кому як вздумається.
Ось, і я іноді збиваюся і починаю вишивати не гобеленовим стібком, а просто як півхрестиком, і воно тоді негарно виглядає. Нам це не потрібно. Також хочу якнайшвидше повернутися до ось цієї роботи, завершити її. Це в нас абетка рукоділля від Tela Artis. Вона в мене рівно на тому самому етапі, який я вам показувала у планах на літо. На жаль, нічого не змінилося. Ось, але тут вже скільки? 60%, так? Зараз глянемо. Так, 60,5%. Тому треба якось взяти себе в руці і це зробити також. Ну, те, що я вам зараз показую, це я планую якнайшвидше завершити, бо мене <laughs> ці роботи вже починають трішки муляти своєю ось такою незрозумілою позицією в моєму житті. Хочу, щоб вони просувалися, до речі. Виворітна сторона, кому цікаво. І також ось цей прекрасний сюжет з жирафиками від Tela Artis. Тут залишилось, ну, реально, дня 4 роботи. Це якщо ось так, як я <laughs> зараз колупаю, а не вишиваю, по-іншому не скажеш, то можна це все завершити. Тут залишилося вишити тільки маму. Шийки в них у мене вишиті, малюк вишитий, тільки мама. Ось. Тож теж буду якось брати, можливо, коли не буде світла і буде сідати планшет, бо я по електронним схемам все попередньо вишиваю тільки метеликів, але метелики теж мені потрібне <laughs> гарне освітлення. Ось. І можна брати цей сюжет і вишивати. Ось, я сподіваюся, що скоро я вам ці роботи покажу всі завершені. Ось. Бо вони мені подобаються, і мені не подобається те, що вони ось так тіліпаються дуже довго через мої оці всі нюанси <laughs> інші життя, які не дають змоги сісти собі і насолоджуватись цим всім. Ось. Сьогодні візьму з собою знову, сьогодні знову на роботу, без світла. У нас вчора на роботі теж тільки 2 години було світло. Це було так собі, якщо чесно. Буду брати ось цю волошку собі, її зручно вишивати. Тут навіть можна без схеми рамочку довишивати. І тут, в принципі, вишиваєш одну сторону, якісь елементи, а другу можна просто повторювати. То я по такому принципу і зроблю собі. Щоб якщо будуть, знову ж таки, питання по світлу і по заряду акумуляторів, пристроїв, то можна було б далі собі чимось займатися.
І так, я вже на роботі. Нам увімкнули світло о 9:30 вдома, і тут я попитала у людей, які тут поруч біля мене працюють, теж десь о такій порі увімкнули світло в нас на роботі, але вже вимкнули. Дуже жарко, душно. <laughs> Ось 30, там скільки, 3 чи 4 градуси.
Спекотно, я сижу, вишиваю, щось 100 хрестиків поки що наколупала у рамочці з цим кольором. І знаєте, що я дивлюся? Відео Марини, де вона вишиває. До речі, привіт! <laughs> Вишиває мій мак. І цей мак я надихнулася намалювати так само, як і соняшник. У мене дві такі роботи. Зараз вставлю фото соняшника. У мене такі дві роботи, і я надихнулася на їх створення з допомогою серії «Дерево життя», яке я робила перший відшив одного з сюжету «Дерево життя барвінок». Ось зараз я вишиваю «Дерево життя волошки». Це розробляла Аліна Гетьман, власниця фірми, компанії, магазину Tela Artis. Ось, і з цього почалося таке моє знайомство детальне з нитками ручного фарбування. Коротше, такий дуже цікавий в мене зараз тут процес <laughs> вимальовується. Так дуже атмосферно. Ось. Тож сижу, вишиваю, намагаюся не звертати увагу на спеку. Ось, і на те, що в нас знову немає світла. Це дуже-дуже неприємно і дуже складно взагалі і по роботі, і по побуту, але як є. Так, у нас вже вечір того самого дня, 11 липня, я вже прийшла з роботи. Ми тут з Юрою готуємо вечерю. Тут у нас спагетті вариться, а тут у нас мідії з вершками і сиром. Можна ще додавати біле вино, але у нас немає білого вина, тому буде так. Ось, і спеції ще до рибки і що ще? Я додаю базилік з сушеним томатом і чесноком. В Аврорі продається така приправа, нам дуже всім подобається. Ось, буде така вечеря. І так, сьогодні в нас вже 12 липня. Показую вам, що навишивала вчора. Навишивала я вчора аж 560 хрестиків. Для мене це прям добре <laughs> останнім часом. Вишила ці квіточки, дошила рамочку, цей кутик вишила і ось тут трішки поколупала. Ось загалом буду далі працювати теж цим кольором. Ось, і наразі я теж сіла за ноутбук і зробила дуже корисну річ. А саме, зараз покажу вам, і зробила схеми <laughs> нормального вигляду свої.
Соняшник і мак. Тож, якщо комусь цікаво, то можете переходити на сторінку в Instagram. У мене там є відшиті ці роботи, якщо вас зацікавить, можете писати. Ось такі справи в мене. Хочу ще зробити замовлення на мережці, замовити деякі матеріали для робіт, щоб зробити тиждень стартів. Ось такі дні насичені. Вгадайте, де я тільки що була? Правильно, в університеті. І знову волокіта з подачею документів. Ну нічого. Два рази я вже це переживала, третій раз теж переживу. Так, сьогодні у нас вже 13 липня. Продовжую роботу над волошками. І біля мене тут дехто хропе. Всім привіт! Сьогодні у нас вже 16 липня. Загубилася на 3 дні. Чи на 2? 2. Ось, але все не дарма. Знаєте чому? Тому що... Оп. <laughs> Клас. Готова робота. Мої волошки від Tela Artis. Всім привіт! Сьогодні вже 17 липня. Вчора я завершила дерево життя волошки. Сьогодні на роботі вирішила <laughs> змінити рід діяльності, поки немає людей, і почитати ось таку книжку «Лялька». Автор у нас Даніель Коул. Клуб сімейного дозвілля в нас видає. «Лялька». Це в нас такий трилер, детектив, трішки жахи. Ось, взагалі я таке люблю читати, і в цієї книги є продовження, друга частина. Наскільки я пам'ятаю, тут дві частини. Ой, де це в нас частинка з інформацією про другу частину? Ось, кат. Таке, типу як друга частина. І коштувала книжка 265 гривень у книгарні. Є в нас тут на Дарниці є ця книгарня, то я в них іноді затарюсь книжками. Ось. Цікаво буде почитати, дізнатися ще від такого автора.
Детективчик такий. І, звичайно, якщо сподобається, то потрібно буде другу частину прочитати, бо я починала читати серію книг від Тес Геррітсен, «Хірург», «Асистент». Загалом там 10 книг. Ось, але дві поки що прочитала. Я дуже боюся продовжувати читати, щоб, знаєте, є такі моменти, коли читаєш ось такі серійні якісь видання. І також це стосується серіалів. Дуже часто, коли дивишся перший, другий сезон, круто, класно, а з третього починається якась фігня. Ось я дуже боюся, щоб так з книжками цими не було. Але побачимо, поки що переключилася на таке. Тож буду так сьогодні час розбавляти свій. У нас тут з Юрієм Олеговичем імпровізований вечір читання. З чайком, кожного свій. Книжечки. У мене моя лялька, а Юра читає... Що ти там читаєш? «Сліди на дорозі». Ну, я від цього далеко, <laughs> це йому більш цікаво. От. Отак от. Сидимо. А там щось схоже на дощ буде. Всім привіт! Сьогодні у нас вже 19 липня. Ви не повірите, де я. У свій вихідний день. На роботі. <laughs> Ну, потрібно було підмінити Миколаївну, тому я тут. Сьогодні була на манікюрі. <laughs> Ось тепер можна знову вам знімати якісь відео з руками. Ось. Дуже спекотно тут. Дуже-дуже. Ось так цікаво проходять мої будні. А на манікюр їздила на Дніпровську набережну. Вдруге там була. Раніше максимум, де я була в цих краях, це на Осокорках, коли працювала репетитором. Ось, що можу сказати, мені там дуже подобається, дуже гарно, дуже гарні будинки. Ось, загалом все так по-хайному, по-новому, класно. Мені там подобається і на Русановці мені дуже подобається. Ось, Лівобережна загалом мене приваблює. Таке хороше місце. Ось. Тут мені сидіти до 7 години, зараз без 10 п'ять. Може, зараз поколупаю процес свій, розробку для Tela Artis, бо я вже хто знає скільки днів шию-шию вишити не можу.
Ось так. Треба брати себе в купку, бо попереду багато чого нового. Тож такі справи. У нас тут вимкнули світло, і проміння пробивається крізь щілини на вікнах. Таке. Вже скоро збиратися додому, то в принципі нормально. Буду завершувати ці замітки рукодільниці і завершу їх невеличким спойлером. Ось так виглядає кутик нової моєї розробки. Сподіваюся, що вона вам сподобається. Сподіваюся, що я її сьогодні завершу і почну роботу над інструкцією. І ми якнайшвидше зможемо її випустити. Ось так. Дякую вам за увагу. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!